І знову на зв'язку з громадянами представники хмельницької влади. Найбільш актуальне питання, що хвилює батьків сільських учнів – забезпеченість навчальних закладів шкільними автобусами. Зокрема, мешканка села Червоний Кут Волочиського району Світлана Гула стурбована тим, що в перші ж дні нового навчального року діти з її села змушені добиратися до школи рейсовим автобусом. На шкільний не виділили пального.
Наші діти ходять в школу в село Шмирки за 6 кілометрів. Це вони ходять по під'їзд, маленькі діти в садик. І шкільний автобус починається вже з сьогоднішнього дня, врано не приїхав. А за минулий рік він, може, 3 місяці і возив дітей. Постійно нема пального. Чому це так?
Загалом, як відмітила Лілія Бернадська, проблем із матеріально-технічним забезпеченням та фінансуванням освітньої галузі в області практично немає. Існує проблема забезпеченості шкіл медичним персоналом, та робота по цьому питанню ведеться.
На сьогоднішній день ми проаналізували роботу медичних кабінетів при школах, наявність медичного персоналу при школах. Ось буквально на 1 вересня такі фахівці були присутні, от, особливо там, де було, ну, так, там ми зобов'язали бути присутнім їх на тих заходах, на заходах, приурочені Дню знань.
Окремо на телефонній лінії прозвучала тема відновлення роботи Хмельницького аеропорту. Як наголосила Лілія Віталіївна, іде активна робота із пошуку інвесторів.
Робота аеропорту – це питання стратегічне, і всі це розуміють, тому що це питання, напевно, іміджу області, сполучення області, якоїсь динаміки додаткової. Але наскільки воно необхідне, настільки воно і проблемне.
В перспективі в планах обласної влади на базі санаторію Сатанів відкрити гірськолижний спуск. Тож реанімувати летовище до того часу було б дуже доречно в плані туристичної привабливості нашого краю.